Лелеку білого вважають птахом символом України. Його шанували як прапредка-покровителя, що єднає землю і земне буття життєдайним вирієм раєм благословенних предків. Ці великі красиві птахи завжди гніздяться біля людських обійсть. Птах зі сніжно-білим і чорним оперенням ось уже більше 6 років живе у родині Сільчуків із села Полапи Любомльського району.
Лелека білий вже давно вважається повноправним членом родини Сільчуків. Через травму крила він не зміг полетіти у вирій. Коли ми завітали до обійстя, нас зустріла господиня Любов Сільчук і охоче розповіла про лелеку. А ось Буську ми не застали. Напевно, пішов мандрувати. Він не тримається одного місця. Часто відвідує і сусідів, але під вечір повертається до свого житла.
Було зима, мабуть, 6 років чи 7 років назад. Він жив у моєго дядька, Саміла Архиповича. І його випустили, і він пропав. Цілу неділю його не було ніде. І тоді ще тато жили, і в нас тут трактор в гаражі. І коли тато відкрили гаража, щоб їхати щось робити, вони почали мене кликати: ходи, щось побачиш. Я думала, що там щось друге. Коли вони відкрили, ми побачили, що там стоїть лелека.
Якщо лелека голодний, то стрибає на поріг і з сичанням просить їжі. Дехто вважає, що цей птах полюбляє французький делікатес, а такої їстивності на Поліссі вистачає, однак Бусько такої їжі нехтує.
Деколи купляю рибу, коли м'ясо даєм, сало, блінчики жарені може їсти, налісники, вареники. Йому все, що твердіше, що може він вхопити в дзьоб, що більше, він те може їсти. Пшеницю деколи буває, але йому довго, поки він <laughs> наїсться пшеницею.
Тішиться Буськом уся вулиця. Він подружився із домашніми птахами, охоронцем обійстя Рексом, кішкою Ваською. Може дати відсіч приблудним псам та котам. З пересторогою ставиться до невідомих осіб. Та найбільше довіряє Любові Сергіївні.
Я його мию раз в рік, два рази в рік. Сушу його, бо йому дуже холодно. Якщо на дворі холодно, то я його сушкою сушу. Так помию, щоб він був гарний.
Птаха хотіли віддати в зоопарк, розповідає Любов Сергіївна. Однак так оберігати і любити його, як в нашій родині, напевно, там не зможуть. Тому й живе цей гордий і красивий птах у господі Сільчуків.